Буковинці можуть скористатися ваучерами для підвищення професійної кваліфікації. Перепідготовка за робочою професією, підвищення кваліфікації та можливість отримати нові знання. Викладачка Чернівецького коледжу Тетяна Переверцева розповідає, в сучасному світі технології змінюються постійно, тому важливо йти в ногу з часом. Раніше робити це доводилося за власні кошти. Тепер жінка має можливість пройти навчання, яке оплачує держава.
Це є для того, щоб ми краще викладали, щоб студенти знали новітні технології, їхній формат так само. У нас підвищення кваліфікації відбувається позаурочно. Ми вивчаємо це після пар і без відриву від навчання.
Нові знання Тетяна Переверцева отримує у Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Програму тут реалізують спільно з обласним центром зайнятості.
Навчання загалом у нас відбувається на протязі 35 днів без відриву від роботи, тобто це в другій половині дня, як правило, це з 17:30 до 21:30, да, 4 години в день ми маємо право з ними працювати. Це йде як теоретична частина, так і практична частина.
Викладачі діляться зі слухачами європейським досвідом та постійно запрошують до співпраці не лише науковців, а й відомих практиків.
Ми проходили майстер-клас у Наталії Бочарової. Вона лікар-дієтолог, і ми дивилися, як потрібно зберігати харчові продукти, харчову цінність продуктів. Я думаю, що і студентам це так само потрібно знати, тому що, я кажу, дуже багато зараз студентів вживають некорисної їжі.
Скористатися ваучерами на підвищення кваліфікації можуть люди віком від 45 до 60 років, які мають 15 років стажу. У центрі зайнятості додають, нині програму значно розширили. Додаткові можливості отримали військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи, а також люди з інвалідністю.
На сьогоднішній день, враховуючи непросту ситуацію на ринку праці, взагалі в Україні, військовий стан, звичайно, ринок праці вимагає пожвавлення певного, і саме ці категорії людей, які недостатньо є конкурентоздатні на ринку праці, вони, звичайно, ну просто держава мусить їх підтримати.
Максимальна сума ваучера – 27 тисяч гривень. Навчання вже розпочалося для кухарів, медичних сестер та працівників готельно-ресторанного бізнесу. Фінансову допомогу від держави також можна використати для часткової оплати другої вищої освіти. У Чернівецькій області на сьогоднішній день вже більше 100 людей скористалися ваучерами від центру зайнятості. 60 з них наразі проходять навчання. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.